А про причини поширення сказу у Вінниці, наслідки та їх подолання, а також про стан питної води у криницях громадського користування та безпеку купівлі овочів та фруктів на ринках говоримо у нашій студії із першим заступником начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександром Сорочаном. Олександр Павловичу, я вітаю вас.
Вітаю.
Сказ у Вінниці. Ми чудово пам'ятаємо історію, коли скажений пес покусав містян, і, слава Богу, це відбувається в нас нечасто. Однак кожен випадок має свої причини і наслідки. Що стало причиною у цьому випадку?
Дуже важко сказати, віддати відповідь на таке запитання, тому що нам невідомо, де тварина могла, ну, скажімо так, контактувати з хижим скаженим звірем. Тому що сказ розповсюджується в хижій, в дикій природі. А хворіють на нього зазвичай дикі м'ясоїдні тварини. Тому є ймовірність, є можлива підозра така, що можливо, пес гуляв в лісових угіддях, які наближені до нашого міста. І, можливо, він такої породи, що він не боявся будь-якого звіра. І, можливо, виник контакт певний з хижим. А хижий звір, який вже скажений, він теж не буде боятися нікого. А він спокійно заходить в подвір'я, в обійстя, спокійно там себе знаходить. Не спокійно, якби спокійно, то ще інше діло. А це біда, коли він попадає в подвір'я, він починає
Кидатися на людей, кидатися на тварин?
кидатися на людей, кидатися на собачку місцеву, кидатися на котика, кидатися на корову, на свиню. Хто в подвір'ї є, хто в обійсті є, знаходиться, він не старається не уникати нікого, тому що його основна задача – це передати вірус зі слиною під час укусу. І от, ймовірно, цей пес, який, ну, не може такого пес такої породи, порода алабай, бути не домашньою твариною. Ну, просто, ну, ми не можемо чогось іншого не виключати, але він не може бути апріорі не домашньою твариною, але факт той, що відбулося якесь зараження на сказ.
Наскільки оперативно було відреаговано саме у цій ситуації і чи достатньо заходів було проведено, аби унеможливити подібне у подальшому?
Ну, відверто кажучи, миттєво було зреаговано. Люди звернулися до голови квартального комітету, голова квартального комітету до поліції, і вже поліцейські на протязі 2 діб виловлювали тварину, і їм вдалося це зробити. До речі, нам їх 3 чоловік прийшлося занести в список, які теж під підозрою в плані того, що їх собака не кусала. Але вони мали контакт, відповідний контакт, такі люди під спостереженням, і їм теж прийшлось проходити відповідні щеплення.
Вони мали контакт.
Але потім вже почалася наша робота в вогнищі, наша безпосередньо головного управління, нашої Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини. Безпосередньо в вогнищі ми почали ліквідацію цього випадку, ліквідацію цього сказу. На цій території були проведені відповідні щеплення і так далі і тому подібне. А потім, коли ми вже локалізували, будемо так говорити, вогнище, ми взяли участь в засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії при міській раді, де окреслили певний комплекс заходів, які були і вжиті, і в тому числі за нашу рекомендацією ми рекомендували, щоб ті наші мікрорайони садибного типу, які безпосередньо знаходяться на кордонах нашого міста і мають дотик до лісових угідь, лісових масивів, де може бути ймовірний контакт з хижими звірами, в тому числі з скаженими, щоб вони були щеплені в першу чергу.
До речі, на сьогодні ця масштабна робота майже завершена. Останній етап, наскільки я пам'ятаю, відбудеться 4 числа. І на сьогодні близько 2000 домашніх тварин вакциновано. Цього достатньо?
Близько 3000.
Близько 3000.
Я вас поправлю, близько 3000 домашніх тварин, це, звичайно, не всі. І ви знаєте, що деякі тварини щеплювались вперше. Тому ми наголошуємо на тому, що такі речі і щеплення вистачає для домашньої тварини лише на рік. І для кота, і для собачки.
Тобто не зупиняємось.
Люди, не зупиняємось на досягнутому. Ми чекаємо зворотнього зв'язку від голів квартальних комітетів, від наших мешканців. Я закликаю ще раз всіх звертатися до голів квартальних комітетів, де хтось вважає, що ми не всіх щепили, хтось не прийшов, не встиг вернутися з роботи. Хоча ми працювали і в вихідні дні, і в післяробочий час, мається на увазі офіційний, для того, щоб масово більше охопити тваринок, більше охопити щепленнями. Ну, звичайно, 3000 – це не кінець. Тому хто має бажання, той приходить до нас безпосередньо, тому що ми за одною за двох собачок ми виїжджати на місце не будемо, звичайно. Приходить до нас на Праведників світу 19 на перший поверх, і йому роблять щеплення. Хто набирає там відповідну кількість там, до 100 голів там, домашніх тваринок, точно є бажаючі, ми з задоволенням великим виїдемо на місце і зробимо відповідні щеплення.
Однак, Олександре Павловичу, з домашніми тваринами у межах міста, в принципі, зрозуміло, роботу проведено. Однак ви сказали про те, що джерелом інфекції є дика м'ясоїдна тварина, яка заносить цю хворобу у житловий масив. Що відбувається у цьому контексті на теренах Вінницької області? Наскільки я знаю, вакцинація і щеплення диких м'ясоїдних тварин у деяких районах нашої області також проводиться.
Звичайно. Звичайно, на жаль, Олексій, всім має бути зрозуміло, що під час війни широкомасштабного вторгнення у нас заборонені польоти на територію певними ділянками України, в тому числі і Вінницької області. Тому, якщо раніше це було зручно в плані того, що літак, спеціалізований літак не з отрутоприманкою, а з приманкою, в якій знаходилась вакцина, це брикетик такий, там якась знаходиться принада для хижої м'ясоїдної тварини, для лиса, для борсука, щоб воно підійшло, понюхало і почало їсти. І тоді
За допомогою літака можна покрити велику територію дуже швидко.
так ось за допомогою літака воно і робилося на протязі останніх 5 років перед війною. Але під час війни, і ми охоплювали територію Вінницької області для довідки 26,5 тисяч квадратних кілометрів. Оброблявся літак, оброблялася територія в межах 21 тисячі кілометрів. Тобто це майже вся територія Вінницької області. В минулому році нам вдалося власними зусиллями провести цю кампанію в межах двічі по 4 тисячі квадратних кілометрів. В цьому році це вручну, ми розносили вручну, в ножну, безпосередньо людьми розносили ці знову отрутоприманка в мене, знову приманки з вакциною розносили по обабіч угідь, там, лісових масивів. А в цьому році ми досягли цифри вже в 10 тисяч квадратних кілометрів.
Суттєве збільшення, але знову ж таки не співставне із довоєнним часом.
Тобто це майже більше вдвічі, але це порівняно з довоєнним часом це дуже велика різниця, в половину.
Олександр Павлович, залишається всього декілька хвилин, але не можу не запитати про стан питної води у криницях громадського користування. Знаю, що на сьогоднішній день проводиться низка робіт у цьому напрямі. Що можна сказати про її стан?
На щастя, ця робота у нас з міською радою налагоджена постійно, щорічно. Ми проводимо дослідження питної води з громадських криниць, які у нас всі паспортизовані на території міста. Робимо відповідні дослідження і говоримо про результати цих досліджень уже відповідному департаменту Вінницької міської ради, який нам потім звітує про виконання тих чи інших робіт. Звичайно, нам хотілося б, безумовно, мати більший об'єм цих виконаних робіт, але вся мова йде про, звичайно, кошти, яких, на жаль, є на що витрачати і так. Ми говоримо насамперед лише про те, що вода з криниць ніколи не була і не буде ніколи водою гарантованої якості. Тому обов'язково, якщо ви вживаєте воду з неглибокої криниці, чи навіть з глибокої, то обов'язково піддавайте як мінімум кипятіння цю воду.
Навесні, на початку літа, всім хочеться першими поласувати чимось смачненьким. На ринках вже з'явилась полуниця. Щодо вживання перших ягод, першої городини, чи варто поспішати, чи все ж таки ви рекомендуєте, не квапитись і бути більш обережними?
Ви знаєте, все-таки відкритий ґрунт є відкритий ґрунт, але те, що ми маємо це в основному з закритих ґрунтів. Тобто це тепличні варіанти. Безумовно, треба бути обережним, особливо, якщо ти хочеш почастувати, дати дітям особливо. Тому що, звичайно, нормується там вміст нітратів, там, нітритів і так далі, інших забруднень, тому що люди, як правило, в закритих ґрунтах, вони можуть додати ці, скажімо так, домішки для того, щоб збільшити врожайність. Тому ми рекомендуємо купувати дані, ранні навіть такі ягідні, тільки на агропродовольчих ринках, там, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, де ви точно можете впевнитись в тому, що там ніяких забруднюючих речовин немає. Тобто купівля з рук у невстановлених місцях, ми категорично проти цієї ситуації.
Я дякую вам за розмову, Олександре Павловичу, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії програми «Новини за день» був перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександр Сорочан. Ну а ми рухаємось далі.